Обіцяне шоу біля Генеральної прокуратури стартує із півгодинною затримкою. Головні герої ті ж самі, втім додали ще дійові особи другого плану. Ось вони, цілий бус із спецпризначенцями. На відміну від свого керівника, Альфа приїздить без запізнень. Із автівки ніхто не виходить, із пресою не спілкуються. Відзвітували лише Наливайченкові. Ось він неквапом пішки йде до Г П У. Журналістам хвалиться. Сказав і зробив.
Як ми і обіцяли всім, і в тому числі нашим колегам з Генеральної прокуратури, спецпідрозділ «Альфа» для затримання будь-якого фігуранта до суду готові. Як тільки підпис прокурора з'являється, будь ласка, ми готові діяти.
Утім, до будівлі по підпис Наливайченко чомусь так і не заходить. Далі звітує про працьовитість С Б У. Нині, каже, передав генпрокуророві докази для оголошення підозри Юрієві Баулінові.
Направлення для оформлення підозри саме тому голові Конституційного суду, який злочинно сприяв узурпації влади злочинним режимом Януковича.
Чи то справді саме сьогодні час настав, чи то очільник С Б У, якому вже нині пророкували останній робочий день, так на прощання гримає дверима. Коментувати чуток про свою відставку не хоче. З президентом, каже, говорив, але суто у справі екоциду.
Вчора я доповідав президенту України, України про хід роботи. Ніякої політики, нема на це часу і жодної хвилини на це не чекайте, витрачати не будемо. Тому ні інтриг ніяких.
Про нібито запропоновану нову посаду очільника зовнішньої розвідки теж ні пари з вуст. Далі розповідає про виконану роботу.
Сьогодні е, нами порушено кримінальне провадження за статтею, наша контррозвідка, до речі, це зробила, нова контррозвідка України, за статтею «Державна зрада», за фактом переходу на бік е, російських терористичних військ двох офіцерів цієї служби. Оце єдине, що можу сказати про службу зовнішньої розвідки.
І так, і не перетнувши поріг Г П У, йде. А ви туди навіть не зайшли.
Того, щоб їхати.
Чому?
А навіщо? Ідемо вперед. Для цього я й прийшов показати. Будь ласка, все є.
Тільки показати на затримання ви не поїдете.
Ну, є кому затримувати, <laughs> є фахівці. Моє завдання працювати.
Уже за годину підозрюваному в екоциді Даниленкові підозру таки вручили, але без обіцяної Альфи, без журналістів і навіть не Наливайченко, а його підлеглі. Допитати Даниленка мають вже слідчі Служби безпеки України. Сюди він має прийти у п'ятницю. На збори колишньому заступнику Генеральної прокуратури дали три дні. Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.